Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 861-ша доба широкомасштабної війни. Так, протягом минулої доби зафіксовано 158 бойових зіткнень. Сьогодні вранці, 3 липня, ворог вдарив по Дніпру ракетами та безпілотниками. Про це повідомив очільник Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак.
Станом на зараз три людини вже загиблих, про яких ми знаємо.
Троє людей загинули, попередньо 34 людини постраждали. Серед них 14-річна дівчинка. Також через комбіновані атаки і влучання сталося кілька пожеж.
Ранок для нас не дуже добре, для мешканців міста Дніпра. Ворог черговий раз атакував, комбіновано атакував наше місто. На жаль, маємо втрати серед цивільного населення. Зараз станом на зараз три людини вже загиблих, про яких ми знаємо. Більше 18 людей звернулися до лікарні для надання медичної допомоги. На місці штаб розгорнутий, на місці працюють ДСНСники, на місці працюють всі комунальні служби щодо ліквідації наслідків. Продовжуємо евакуйовувати людей з місця можливого возгорання і та тих наслідків, які ми зараз бачимо з вами.
Вкотре під ударом і Донеччина. Ворог атакував 23 населені пункти. Двоє людей загинуло, дев'ятеро зазнали поранень. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.